Файно! Можна далі під'їхати там, і там спуск, вниз така дорога, там є корчма млин. Там приходить нечисть всяка в 12 годині бухати. Там днем можна, вечором сюди не приїжджати. І я зараз за хлопцями метнуся. Ми зараз там всі зустрінемося. Отою дорогою вниз. Є! Так, а вон там те дерево, яке треба блядь, переважувати. Тихо. Добре. Тихо. Не падати. О. Є. А, файно. Файно. О.
Бляха, та муха залетіла в носа. Це просто.
Льонік, ти замикаючий, їдь дивися, щоб нікого не загубити. Бо то в корчах, щоб зараз хтось не звернув не туди, куди треба. Добре, їдемо. Добре. Їдуть хлопи. Оу! На горбік вискак. Було би воно рівне, можна б було запригувати, а ти запригуєш і падаєш всередину туди.
Я так з землі попробую.
Добре. Так, один ходіть помагати. Я то все знімаю. Добре.
Ну, майже вийшло.
Того разу вийшло.
Так. Є. Де його там приймай? Вважай тільки, щоб пальці не попали під. Я під'їду, ви тоді зразу лапаєте. Один там, один. Файн. О! Зараз. Чуть-чуть треба його. Так. Давай його заглушу. О. Давай його штовхай.
Ванька, на можна маму пробувати розбирати?
Тихо, беш. Давай, штовхай. Опа, є. Опа. Давай на себе. О. Все. Давай штовхай його.
Давай.
Є. Давай трошки більше, щоб впертися рамою. Так. Добре. Так. Та лиши. Давай, піднімай. Оп. Чик. Давай, тягнемо. Да. Добре, добре, я просто собі вожуся. Я сі вожу ще дивлю.
Не чую.
Знімкую. А! Камера знімає, Дарк? Дарк, камера знімає? Да. Але я хочу вискочити.
Так. Отко прямо йди в ту по колії. Бачиш там от? Можна зліва піти.
Ото жопу
О, хлопці тут тиснуть. Спуск такий файний, розмитий. Файний розмитий спуск. Ага. Давай. Туда, та, ліво, ліво. Ага. О, о. Yes. Ховає, блін, в лісі.
Ні, вже пішла.
Маскировка зразу.